Окрім того, що наші хризантемки зимують в теплиці, ще є певна кількість хризантем, які зимують на дворі. Ми їх не накриваємо, просто вони у відкритому ґрунті, але головне їх не обрізати, тому що ось це зараз слугує їхнім своєрідним природнім накриттям. Коли настане зима, відійдуть заморозки, ми це все гарно обрізаємо і побачимо, що з землі почнуть прокидатися вже наші майбутні живці і майбутні нові кущики мультифлори. Зараз хочу подивитися, чи є молоді пагінці. Побачимо. О, так як в нас зима дуже м'яка цього року. Так. Не знаю, чи вам буде видно. А ось, бачите, зелененький з-під снігу. Видно молодий череночок. Досить живенький. О, але є такі, що ще й сплять, і близько не видно їхніх живців.